Господь з вами.
І з духом Твоїм.
Читання Святого Євангелія від Матея.
Слава Тобі, Господи.
Того часу Ісус сказав своїм учням: Коли прийде Син Людський у своїй славі, й усі ангели з ним, тоді сяде на престолі своєї слави, і будуть зібрані перед ним усі народи, і відділить їх одне від одного, як пастух відділяє овець від козлів. Поставить овець праворуч, а козлів ліворуч. Тоді цар скаже тим, які праворуч: Прийдіть, благословенні мого Отця, успадкуйте царство, приготоване вам від заснування світу. Бо голодував я, і ви дали мені їсти. Спраглим був, і ви мене напоїли. Чужинцем був я, і ви мене прийняли. Не мав одягу, і ви мене одягнули. Хворів, і ви мене відвідали. У в'язниці був я, і ви прийшли до мене. Тоді озвуться до нього праведники, кажучи: Господи, коли ми бачили Тебе голодним і нагодували, або спраглим і напоїли? Коли ми бачили Тебе чужинцем і прийняли, або без одягу і одягнули? Коли ми бачили Тебе хворим або у в'язниці і прийшли до Тебе? Цар у відповідь скаже їм: Воістину кажу вам, те, що зробили одному з моїх найменших братів, ви зробили мені. Тоді скаже й тим, які ліворуч: Ідіть від мене, прокляті, у вічний вогонь, приготований дияволові та його ангелам. Бо голодував я, а ви не дали мені їсти, спраглим був я, а ви не напоїли мене, чужинцем був, а ви не прийняли мене, не мав одягу, а ви не одягнули мене, був хворим і у в'язниці, а ви не відвідали мене. Тоді озвуться ті, кажучи: Господи, коли це ми бачили Тебе голодним або спраглим, або чужинцем, або без одягу, або хворим, або у в'язниці, і не послужили Тобі?
Тоді у відповідь скаже їм: воістину кажу вам, коли ви не зробили цього одному з цих найменших, то не зробили і мені. І підуть ті на вічне покарання, а праведники на життя вічне. Слово Господнє. Дорогий Ігоре, Юля, Мирославе, Ярославе, родино, дорогі парафіяни, друзі, знайомі, співпрацівники Таїси. Коли приходить момент похорону, то ми шукаємо таких моментів, в яких можна було би якось втриматися на плаву. Якось в емоційному плані, якось дати відповіді на ті питання, які в нас з'являються. І мушу сказати одну річ, що хоч відправляю похорони вже більше двадцяти років, то той текст, який прочитав щойно, а це текст з саме текст на похорон, текст, який я читав, напевно, багато-багато разів, сьогодні він дуже сильно підходить. І сьогодні він дає дуже багато відповідей. Сьогодні він є такою опорою і підтримкою багато в чому. Тому що дає відповідь, чим є життя, чим є закінчення життя, смерть. І про що в нас буде питатися Христос там, на тому боці. І ці відповіді, навіть попри те, що похорон – це річ складна, важка, але ці відповіді, вони дають дуже серйозне полегшення. Полегшення, тому що ті речі, про які ми читаємо в Євангелії, сходяться з тими речами, які були в житті Таїси, хто її знав і хто її добре знав. Звісно, я не хотів би зробити якусь помилку чи когось переконувати, чи казати про те, що вона була ідеальною людиною, того що, напевно, багато хто би сказав, що було багато таких речей, які такими назвати не можна. Але суть не в цьому, суть в тому, щоб побачити, а за що буде питатися Христос.
Про що він питається? Що для нього важливе? І ця річ мене наповнює дуже великою радістю і спокоєм. Того, що ця притча про, спочатку про поділ, не ставиться Бог до всіх однаково, Він поділяє, відділяє одних від інших. До речі, в тексті, який сьогодні є саме з неділі, євангельський, також розповідає про сітку і про поділ людей на одних і на інших. Одні йдуть до раю, інші до пекла. І коли ми читаємо цей сьогоднішній текст, то він дивує. Дивує тим, що тут два рази згадується про здивування. І два рази цей цар, який робить суд, двічі пояснює тим, кого відправляє до раю, він їм якби мусить їм пояснювати, за що він їх туди відправляє. Вони не розуміють. Вони його перепитуються, він їм ще раз тлумачить. І потім ті люди, яких відправляє також до пекла, вони також кажуть, що коли ми бачили тебе голодним, спраглим, без одягу, коли ми тебе відвідували, він каже, все, що ви зробили одному з найменших, ви мені зробили. Ця притча багато в чому дуже часто залишається непочутою. І багато людей, я думаю, що повинні ще відкрити цю притчу і зрозуміти те, чим насправді є християнство і чим є вічне життя. Молитви важливі, без них не можна. Таїнства важливі, без них не можна. Але дуже важливо це те, як ми живемо і навіщо ми живемо. Я думаю, що багато в кого з вас тут присутніх можна було би спитатися, чим він завдячує Таїсі. І багато хто може розказати багато різних ситуацій, історій, коли щось робилося, хоч вже не було часу, хоч вже була втома. І я думаю, що точно багато хто з нас міг би сказати Таїсі, що, е, напевно, потрібно було більше відпочивати, більше думати про себе, менше думати про інших, а більше думати про себе. Але це саме той випадок, коли можна було зустріти людину, яка дуже сильно і багато думала про інших. Загалом за Україну, і за конкретних людей, і за конкретні ситуації. І коли цієї безкорисливості і думання про інших насправді було багато, а часами можна було би навіть і сказати забагато.
Але читаючи ось цей текст Євангелії сьогодні, цей текст мене особисто дуже сильно заспокоює. Того, що те, що цікавить Христа, те, що цікавить Бога, це те, як ми ставимося до інших, що ми робимо, як ми живемо. І я думаю, що сьогодні ще прозвучить дуже багато різних слів, не знаю, можливо, якихось і історій, ситуацій, коли кожен може перерахувати якісь речі, якісь справи, якихось людей, тоді, коли Таїса за це дбала, переживала, журилася. Це було експресивно, це було з великим емоційним задіянням, але насправді характеризує ось саме те, про що читається сьогоднішній текст. Вона дбала про інших, думала про інших. І ось сьогодні Христос їй на цьому похороні каже: «Воістину кажу тобі, те, що ти зробила одному з моїх найменших братів, ти зробила мені». І цей текст мене дуже сильно тішить. Одна ситуація, про яку хотілося з вами поділитися, це те, що коли вона лежала вже в лікарні, була одна церковна урочистість, це був ювілей єпископа Леона, багато хто з вас, можливо, був на ньому або дивився, ми його транслювали на Кредо. І мені на тому ювілеї було дуже неспокійно, тому що розумів, що потрібно зробити щось, щоб якийсь священник у Львові поїхав і вділив їх останніх таїнств. Цей неспокій був настільки великим, що я під час різноманітних промов, які були на привітання єпископа, просто встав, вийшов, задзвонив до свого товариша, священника в Львові. Він поїхав і цих таїнств вділив. І це цей момент, за який я дуже сильно тішуся, тому що вона ці таїнства прийняла саме перед смертю. Сьогодні багато хто з нас буде думати про те, що нам буде її, напевно, що бракувати. Але хочу вас заспокоїти, що Господь Бог кожну людину з цього світа забирає тоді, коли це найбільш підходить.
Можливо, багато в кого в серці в нас є якийсь неспокій, бунт, чому зараз можна було б ще стільки всього зробити, було ще стільки різних планів. Але прошу вас, довіртеся Богові, тому що кожна людина з цього життя відходить тоді, коли їй це найбільш потрібно. І наше життя вимірюється не тими роками, які ми прожили, а тим, як ми це життя проживали взагалі. А тут ніхто з нас не скаже, що чогось бракувало, тому що активності було дуже багато. Було дуже багато безстрашності, відсутності якоїсь, якогось страху там, за себе, говорила за того начальника Вінницької поліції Шевцова, тоді, коли багато хто казав, що тихо, ша, не потрібно про це казати, не боялася. Разом з тим всім не любила якоїсь фальші або нечесності. Оцей пошук правди був саме таким, що коли я читаю інший євангельський текст, блаженні голодні і спраглі справедливості, бо вони наситяться. І точно те, що я би сьогодні хотів вам пригадати, це те, що таких людей, як Таїса, ще дуже багато потрібно. Потрібно дбати про інших і потрібно дбати про Україну. Не в якихось пафосних патріотичних словах, гаслах, лозунгах, але в вчинках і діях. Тому що саме такі люди змінюють суспільство і намагаються зробити іншу Україну, де би не було корупції, брехні, обману, фальші, де б ми могли жити вільно, дихаючи на повні груди і не боятися. Похорон – це досить важка річ, особливо важка для родини, для близьких, тому що рівно тридцять, рівно тридцятого червня, місяць тому, вона загинула, і через те, що тіло було за кордоном, через те, що потрібно було закінчити всі формальності з перевезенням і так далі, це все настільки довго затягнулося і додало цього прощання, цього болю. Але разом з тим всім сьогодні спробуємо звернути увагу не тільки на біль і на, не на прощання, а спробуємо сьогодні звернути увагу на те, щоб кожен з нас в своєму серці подякував Богові за те, що знав таку людину, як Таїса, на яку можна багато в чому рівнятися, і думати не тільки про себе, а про інших.
Багато розмов, багато дискусій, багато суперечок з нею були саме на цю тему, що потрібно дбати не тільки про себе, а про інших, думати не тільки про свої проблеми, а думати загалом про країну, про інших людей. Потрібно виходити в межах свого розуміння поза. І я думаю, цього можна від неї повчитися і за це Богові за неї подякувати. Цю проповідь я хотів би завершити прочитанням фрагменту її посту. Вона його написала в Фейсбуці на Великдень. Великдень сьогодні наш хор співає також пісні, присвячені Великодню, Воскресінню, тому що ми похорон переживаємо не як момент вічної втрати і прощання з померлим, але як момент недовгої розлуки, бо в вічному житті ми зустрінемося і всі разом воскреснемо. Так от, зачитаю саме цей її текст, бо він розповідає про віру в вічне життя і Воскресіння. Можливо, цей текст багато хто з вас читав, пам'ятає, зачитаю лише фрагмент. На Великдень півтора роки тому Таїса написала: «Я католичка. У нас сьогодні найважливіше зі свят – Боже Воскресіння, день, який дає надію світу, що одного дня, навіть коли ми помремо, ми повернемось живими, щоб зустрітись з тими, кого любили і втратили. Що одного дня, який буде судним, усі отримають по справедливості за своє життя і за свої вчинки. І попри скандали з хресною дорогою у Ватикані і заяви Папи Римського, які обговорювала уся Україна і весь світ, я хочу сказати, що я щаслива, що належу до католицької церкви. Ми не мовчимо, навіть якщо намісник церкви цитує Біблію і закликає до миру. Ми є вільним народом, і наша віра дає нам сили не коритись і боротись за свою свободу. Ми не раби. Христос воскрес! Вірую в єдиного Бога,